Так, привіт, народ. Значить, відео називається «Третя точка опори для рульової колонки». Замітили ми, давно замітили, тільки ніяк руки не доходять, що гуляє рульова колонка, вона там кріпиться на двох болтах тільки з тієї сторони до полурами. І вона трошки ходить туди-сюди. І від того, я думаю, що навіть будуть трактор бігати, буде гуляти передок. Коротше, з газового балона зниза робили ми мангал, остались запчасті. Вирізали полосу, підігнули, підігнали, два отвори присверлили. Як бачите, до рульової колонки і ось тут знизу болтом до полурами. Все, сидить глухо. Ще таке для тих, хто в майбутньому хоче придбати такий апарат. Перевіряйте всі мастила. Ми купили, ми десь тиждень їздили, навіть подумати не могли, що там не, в рульовій нічого немає. Кажу до батька, давай заглянемо, чи там рівень є, а там все сухо. Отакі діла. Так що якось так. Привіт, народ.
Знову я.
Значить, чим займаємося? Подожди минуту, не погоди. Будемо цепляти саморобні вантажі на колеса. п'ятдесятка труба за основу, вирізана койомка, вставлена шпонка обварена, буде вставлятися на полуось. І там багато нюансів, там під шпильки місця зроблені, щоб воно там все чітко вставало. Грузи не важкі, по дванадцять кілограмів, ну скільки є? двадцять два кілограма, ой, ну да, двадцять чотири кілограма буде. Але питання в тому, думали, що будуть важчі. А залили, отакий результат получився. Ну, маємо те, що маємо. Коротше, я по ходу покажу, що до чого.
Треба буде зробити другий.
Ще он, батько сверлить, ну я не знаю, що це за сталь на полуосях. Ну, я не знаю, мені як пластилін воно лізе.
Ні, ні.
Він каже, що не дуже легко.
Желізо і желізо. Ну, хай буде саме слабша сталь, це сорок п'ять.
Ця китайська техніка поражає. В одному легко йшло, а другому тяжко.
Ну зараз пішло нормально, легенько.
Мусили до Сані їхати.
Тобто в угол.
На відео знімає.
Да?
Процес іде, нарізаємо різьбу. Наскільки там різьба, Саша, буде?
Вісім.
На вісім різьбу.
Шаг один двадцять п'ять. Пуста.
Шаг один двадцять п'ять.
Пуста різьба.
І все, зараз їдемо, цепляємо грузи. Трошки став тако далі, щоб було видно, як виглядають. Ну і в принципі, чи вартувало потраченого часу і замороки, бо з ними батько то промудохався конкретно. Але ти знаєш, що тобі там бумаги не напхали, а залитий настоящий бетон. Я розумію, трошки залегкі, да. Ну, побачимо, може колись зробимо щось і краще. Ось такий вигляд має, я думаю, досить не паршивий. Як тут, як з заводу і були. Одного вже поставили, другий ще просто так наглядно збоку біля колеса. Ось так ближче. Так що помалу рухаємося. Дякую за перегляд, всім удачі. Всім мирного неба. З С У респект! Привіт, народ! Як кажуть, ми з України. Значить, суть відео цього, щоб довго не розтягувати. Е, прошлого разу ми приміряли просто вантажі, вантажі саморобні по дванадцять кілограмів один. І нарешті просверлили в полуосях, тобто не просверлили, а нарізали різьбу. Бо було, коротше, не було чим нарізати. І була тільки примірка. А цього разу вже встановимо. І хочу побачити, чи не буде як, ну, при експлуатації, як їхати бієння, тому що, ну, все саморобне. Як, якось так. Так що встановлюємо, щоб, коротше, їх не знімати кожного разу. Що вони вже тут як поставили, так і стояли стаціонарно. З тієї сторони. Коротше, кожен підігне на неї цей груз, бачите, підібрані ці виямки під ці шпильки, під стовпчика.
Під цього.
Так що, якби кожен індивідуальний груз, чи вантаж, як правильно.
О, тут вирізано.
Тут під стовпчика.
Скажіть, як заводський виглядає. Може, замалий, думали, що бетон буде важчий. Ну, скільки маємо. Буде натхнення, то колись зробимо це іначе. Не так гадалося, як хотілося, не можна центра зловити. І приходиться пиляти. Допилювати на ходу. Так виглядає вантаж з другої сторони, вже прикручений. А той ще дає пробздітися. Не можна ніяк поставити. Коротше, центр не рівно висверлений для полуосі. Наші подослідні, подослідні вже два на місці. Я маю в виду за вантажі. Запускаємо нашого апарата і зараз виїдемо на дорогу, провіримо, як воно, чи нема бієння і так далі. Значить, хто як каже, ми будемо другою повишеною, а хто каже п'ятою. Зараз Василя Івановича запитаємо, як воно, чи є якісь отклонення.
Що, нічого не виляє, нічого не б'є, все нормально?
Та куди? Ну шпонка і болт. Ну куди? І труба там нормально. Я трубу підібрав. Гречика.
Тест-драйв пройдено. Дякую за перегляд, всім удачі. Все буде Україна. Коротше, всім привіт. Викидав відео в інтернет, не думав, що когось зацікавиться, розкажу за трактора такого Булат ес еф двісті. Він же в нас рік, можна щось сказати. Так, поїхали. Доробили таку приборку на панель. Того, що все рідне вийшло з ладу. Моточаси поставили, амперметр і вольтметр. Далі йдемо. Колонка. Не було масла зовсім. Доливали, заливали масло, регулювали люфт, бо був люфт. По коробці, по коробці питань немає. Далі йдемо. Поставили такі фільтра. Отстойник від Білоруса і фільтр тонкої очистки. То продається, копійки стоїть на базарі. Далі йдемо. Щоб не забув. Поставили такі зеркала від копійки. Бо ті уші болталися у всі сторони. Так, далі йдемо. Передка регулювали схождення. Різниця була між передом і задом три сантиметри. Це немало, дуже резину було б їло. Далі йдемо. Оце будемо переробляти, бо дуже торчить. Будемо обрізати трубу і скільки дозволить давати його до середини. Далі. Рамка на акумулятор знизу. Так торчала, та ти що. Коротше, обрізали, підняли. Зараз все чітко. Далі йдемо. По порядку. Поставили тракторного генератора. Рідний, нікуди не годиться. Хоч той виносний, той, коротше, давав зарядку почти двадцять вольт. Акумулятор кипів, чуть не убили акумулятора. Далі йдемо. Глушак. Так ним трасло. Отут вкрутили коліно, підрізали з однієї, з другої сторони. Підварили. Тепер не болтає. Далі йдемо. Вся проводка під заміну. Рідна була, порвало. Коротше, проводку ще не зробили. А це поставили предохранителі, будемо робити. Тому що рідних нема ні одного предохранителя. Далі йдемо.
По коробці питань немає, але трактору було тиждень, потік сальник, то мозги він нам попарив. Дальше коробку ми злили, як зливали, міняли масло дванадцять літрів. Зараз залили на даний момент, маємо п'ятнадцять. Тому що хлопці показували, не вистачає масла, що подшипники синіють. Дальше. Поставили таку перемичку, щоб крила не тряслися так. І знизу, де вони кріпляться, поставили кутники, бо це були просто пластини. От така штука. Хто питає, там каже, трактор, та й що то за трактор? Нормальний. Зараз продаються, звісно, такі самі, тільки з передком, але він не коштує на порядок більше. Всім пока, далі буде.